Військовослужбовець З С Р Ф з гордим виглядом знімає на телефон результати успішного маршу. Перед камерою спалена колонна після кумулятивного снаряда. Б Т Р перетворився на мангал, Урал на пересувну піч, а машина супроводу на сувенір з поля бою. РЕБ на кабінах, звісно, був. Стояв, блищав, лякав голубів і створював відчуття безпеки. Але, як виявилось, проти фізики він безсилий. Оператор коментує з філософським спокоєм, мовляв, усе за планом, просто план був поганий. За його словами, всі пасажири прийняли термованни за прискореною програмою All Inclusive, без черг і з гарантованим фіналом. Ніхто не уник кремації, сервіс працював чітко, без збоїв і затримок. Колонна більше нікуди не їде, РЕБ більше нікого не рятує, а камера фіксує головний висновок дня. Якщо вірити в чарівні коробки, але не в здоровий глузд, дорога швидко закінчується.